Друзі, всім привіт! Мене звати Ростислав, Кіровоградщина. І ми зараз на полі, де при збиранні соняшнику працює комбайн New Holland сі ар вісім дев'яносто з жниваркою OLIMAC DRAGO Gold. Це рядкова жниварка. В даному виконанні вона має вісім рядів з міжряддям сімдесят сантиметрів. Також існують від шести до двадцяти чотирьох рядів з міжряддя від п'ятдесяти одного сантиметра до ста двох сантиметрів. Тож давайте розглянемо її принцип роботи і конструктивні особливості. Мисові ланцюги мають гумові демпфери, які бережно фіксують стебло рослини і транспортують його до шнеку. Особлива система зрізу. Два дискових ножа із загартованої сталі, які встановлені в передній частині мисового ряду, відрізають частину стебла з кошиком без вібрації, тим самим забезпечуючи невибивання насіння. Ще одна пара таких дискових ножів встановлена в кінці мисового ряду, ближче до шнеку. Вони додатково відрізають частину стебла, щоб до комбайна потрапляло якнайменше незернової частини. Ось так нижня частина стебла залишається під жниваркою, а верхня частина з кошиком йде до шнеку. Це єдина жниварка, яка має дві захисні муфти на кожен мисовий ряд, тож кожен окремий технічний вузол надійно захищений. Шнек великого діаметру п'ятсот міліметрів забезпечує швидку і рівномірну подачу соняшникових кошиків до похилої камери комбайна і є найбільшим в галузі виробництва жниварок. Мисові дільники у формі жолоба. Вони збирають падаюче насіння і таким чином ще зменшуються втрати. Жниварка оснащена суперфункціональним приводом в масляній ванні, який не потребує щоденного змащення, а також герметично захищений від пилу та сторонніх предметів.
Правильний кут нахилу жниварки, який становить дванадцять градусів, регулюється за допомогою адаптеру для повного збору врожаю без втрат і підлаштовується під будь-який тип і модель комбайну. Жниварка оснащена високими боковими дільниками, а також задньою решіткою, що запобігає випадінню кошиків при високій швидкості збирання, а ця жниварка може швидко збирати, а також щоб кошики не навішувались на жниварку. Спеціально пофарбовано в яскраво-жовту світловідбиваючу фарбу носки мисів дозволяють працювати механізатору вночі без навантаження на зір. Тут наскільки все продумано, що навіть через ось цей отвір в адаптері пил жниварки видувається потоком повітря, який при обертанні створює шнек. Швидкість одинадцять кілометрів, навантаження на комбайн орієнтовно сімдесят відсотків.
чотири з половиною тони, п'ять, диви. Йо, чотири і вісім тони, блядь, врожайність.
Вже неодноразово доказано в польових умовах, що технологічні рішення жниварки OLIMAC Drago Gold покликані на те, щоб зберегти якомога більше врожаю при збиранні. І на сьогоднішній день дана жниварка є однією з найкращих у світі. Тож до нових зустрічей в українських полях!